Гострі висказування генія нашого часу Андрія Кузьменка, Кузьми з гурту «Скрябін», на каналі «Мудрий Щоденник». Колись мені часто давали поради. Я не прислуховувався, бо був дурний. А тепер не прислуховуюсь, бо вже мудрий. Тоді тратив час на те, щоб обламати собі роги, тепер змушую себе прислухатися до порад людей, які досягли більше, ніж я. Я у свої сорок шість років розумію, що нейтральним бути не можна. Після місяців війни виходить, що є два паралельні світи. В одному йде війна, а в іншому вона не йде. Причому на території однієї країни. В одному гинуть люди, а в другому абсолютно не поміняли спосіб свого життя. Ходять по салонах краси, по дорогих ресторанах, ведуть світські бесіди, витрачають гроші та абсолютно не переймаються ні матеріально, ні духовно за те, що відбувається в нашій країні. Війна не може бути на якійсь певній частині території. Якщо вона заходить, то це біда для всіх, і тому нейтральним бути не можна. Якщо у вас немає гармонії, то беріть гармонь і гармонуйте. Краще бути оптимістом, який нічого не знає, ніж загинатися і ростити собі горб від того, що навколо самі проблеми. Я не знаю визначення опорів. Опір або є, або його нема. Потрібно чинити опір, якщо тебе хочуть злизати, стерти з твоєї землі. Патріотичні пісні треба писати весь час, а не тоді, коли їх писати треба. Бо до того, як в Україні таке сталося, ніхто їх не писав, а зараз всі стали такими патріотами, понадівали собі вишиванки і поналіплювали їх на машини. Їх ще вишиватниками називають. Начепив вишиванку і вже думаєш, що все помінялося. Та вишиванка має бути десь глибше, зашита мамою і татом. Ти сам собі країна, зроби порядок в своїй голові. Ця війна вже давно прийшла. Те, що її немає тут, не означає, що її немає. Вона є тому, що люди гинуть із Кривого Рогу, із Львова, із Миколаєва, із Чернігова, звідусіль. А величезна кількість людей в Україні вдає, що нічого не змінилося. Захист батьківщини треба було почати з граблями в руках.
Доки ми будемо сидіти й радіти, що на моїй вулиці не стріляють, доти буде війна. Нейтральним бути не можна. Війна не може бути на якійсь певній частині території. Якщо вона заходить, це біда для всіх. Краще висушити одну дитячу сльозу, ніж пролити ріки крові. Найбільше всього у світі я боюся війни. Війна – самий ідіотський винахід людей. І то, що вона час від часу повторюється, то є саме жахливе. Більше нічого не вмію, як римувати слова і під музику викладати якісь ідеї. Часом вони мудрі і глибокі, а часом поверхові і ржачні, але в них завжди є суть. Моє головне джерело енергії – слухачі. Буває, виходиш на сцену зовсім розбитий, з високою температурою, а зал починає тобі підспівувати, причому тексти знає краще від мене. Хворобу як рукою знімає. То є біда нашого народу, що ми є терпіли. Якщо хтось плюнув тобі на плечі, є надія на те, що він просто не доплюнув на того, хто йшов перед тобою. Чим більше хочеш взяти від життя, тим менше воно хоче тобі дати. Найголовніше – не гамнити тим, хто навколо тебе. Якби нинішній Кузьма побачив тодішнього Кузьму, сказав би: «Хлопець, стисни зуби, через двадцять років все буде зашибісь». Мій дім – єдине в світі місце, де мене люблять і чекають незалежно від того, хто я і скільки заробляю. Я ніколи не зраджу найближчих мені людей. Помітив, що для того, щоб зробити людину щасливою, не потрібні якісь величезні простори. Досить включити фантазію і облаштувати той мінімум, який вже є, щоб відчувати себе краще. У мене завжди один і той же стиль – джинси, куртка, спортивне взуття або кросівки. Головне, щоб було легко, зручно. І в повсякденному житті, і на зйомках, і на концертах. Чесно кажучи, я ж микрут. Нелегко розлучаюся з грошима, тому що вони мені не просто даються. Для дому та сім'ї не шкода, а для себе на шмотки шкода. Що я, нарцис або альфонс, щоб наряджатися?
Зараз я живу в найбільш комфортний час з точки зору фізичного, психологічного і, може, нескромно зазначу, матеріального стану. У мене немає занадто багато, але є достатньо, щоб я почувався щасливою людиною. Колись Чехов сказав дуже життєву річ: кожна дія, яку ми робимо зараз, вже в цей момент впливає на наше майбутнє. Можна опустити руки, сказати «немає грошей, немає бажання», а можна засукати рукави і вже зараз починати плекати своє майбутнє. Я впевнений, якщо людина щаслива, вона скрізь знайде привід для гарного настрою. Ось, приміром, ти їдеш на машині, поспішаєш. Тут корова переходить тобі дорогу. Щойно ти під'їхав до неї впритул, скотинка стала, граційно прогнувшись, губки склала і наклала соковитий ляпас на твою машину. Замість того, щоб кричати на пастуха, ти радієш. Корівка збагатила землю і твою машину. Яка краса! Якщо немає націоналізму, немає нації. Я так до цього ставлюся. Націоналізм має бути не агресивний, він повинен бути дипломатичний, інтелігентний, і тоді я його підтримую. Невідомий вірус безпідставної брехні жив в мені до тридцяти п'яти років і не пропускав жодного сприятливого моменту, щоб ним скористатися. Важко і дорого платив я за користування цим злом, але перемогти його не міг. Людям має приносити задоволення обрана ними професія. Люди, гарного вам дня, хоча я навіть не знаю, що сьогодні, вівторок чи субота, і пофіг, вбивайте хамство посмішкою. Хамство – це кал, який виходить через рот. Коли тобі в житті нічого не треба, то обов'язково цим скористається якийсь хер збоку і забере твоє. Змінюйте світ на краще, піклуйтеся про нього, тому що ви в ньому живете. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися, а також вімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.